Що б я собі першим не придбав, не дивившись оглядів, не читавшись відгуків і сформувавши якийсь бюджет, бо страшно віддавати для себе велику суму. Чомусь виходить так, що я купую хлам. І з кріслом, на жаль, вийшло так само. Це, якщо що, моє друге крісло. Бо перше, скрипить, шкіра полізла, а літом сидіти – це взагалі окремий вид покарання. Про нього для спонсорів я зроблю окреме відео, його можна оформити від 35 гривень на місяць або закинувши донат на монобанку. Це anda seat kaiser 4. Я користуюсь ним вже майже 2 місяці і мені є про що розповісти. Звичайно, тут не обійшлось без мінусів, проте давайте по порядку. Саме крісло збирається досить просто, як для людей з прямими руками взагалі без питань. Є покрокова інструкція, там картинки. Я досить тривалий час шукав один тросик, який потрібно закріпити знизу, і його потрібно буде знайти обов'язково, бо за рахунок цього буде працювати підтримка спини. Про неї поговоримо далі. І в цілому, як на мене, в кого дві лівих руки, я зібрав його менше ніж за годину. Якщо будете замовляти це крісло, бажано одразу додому, бо воно реально важке. Прям, ну дуже важке. Носити коробку одному – це те ще випробування. І для мене взагалі було дивним, наскільки воно масивне. Це відчувається буквально з того моменту, коли ви відкриваєте коробку. Воно є в двох розмірах – XL та L. В мене L. І коли ви відкриєте коробку, ви не відчуєте жодного різкого запаху. Цього всього тут не буде. Все акуратно, обережно запаковано по пакетиках. Є кілька запасних гвинтів, є шестигранник, яким можна все зібрати. Я не можу сказати, що мене прям вразило, як тут все продумано до дрібниць, але тут реально відчувається, що про вас потурбувались, і це дуже добре. Коли я дивився на сайті, що компанія починала з гоночних крісел, це виглядає дуже професійно. Проте в мене одразу виникло питання, бо, наскільки я розумію, крісло для гонщика – це не зовсім про комфорт. Воно має бути жорстким, щільним і, головне, безпечним. Якщо щось трапиться, то крісло має витримати і гонщик повинен вижити. Тобто це зовсім інша історія, ніж сидіти вдома перед монітором по 8 чи 15 годин. І особисто в мене це викликало не захват, а радше сумнів. Компанія anda seat має повний цикл виробництва. Тобто від нарізки заліза до упаковки, і це, як не крути, буде впливати на кінцеву якість. Наприклад, тут все промарковане. Подивіться на підлокітники, на спинку, на сам каркас, всюди або логотип anda seat, або напис Kaiser. Цього тут прям з надлишком. Якщо ви забудете, як називається ваше крісло, і, наприклад, понесете щось в ремонт, то на деталі буде точно написано, що це anda seat, і ви про це не забудете. Що точно варто уваги, це пожиттєва гарантія на каркас. Але вона буде діяти лише за нормальних умов експлуатації. Якщо користуєтесь кріслом так, як це передбачено, без знущання і самодіяльності, то жодних питань не буде виникати. На саме крісло діє стандартна гарантія 2 роки, але її можна продовжити і до 5, і це безкоштовно. Треба зробити кілька фото чи відео з кріслом, викласти це у соцмережах, відмітити аккаунт anda seat, залишити відгук на Facebook і заповнити коротку форму. І все, чекайте на підтвердження. Головне, щоб пост був відкритий і залишався доступним хоча б один місяць. Коли я вперше сів у це крісло, було незвично. Тут купа функцій, і я спочатку навіть не зрозумів, за що хапатись. Тобто не було відчуття, знаєте, коли сідаєте в щось м'яке і такі: о, кайф. А тут інше. Воно специфічне і одразу стає ясно, для того, щоб було зручно, треба його налаштовувати. Не просто сів і сидиш, а саме адаптовувати під себе. Хоча мій друг, коли просто прийшов і сів в нього, сказав, це те, де я хочу зустріти свою старість. Настільки комфортно і зручно, що вилазити не хочеться. У сидінні і спинці використовується піна з ефектом пам'яті. Її називають memory foam. Коли сідаєте, вона підлаштовується під форму тіла, пружинить, проте не провалюється, а коли ви встаєте, то вона повертається до початкового стану. За словами виробника, ця піна не просідає з часом і тримає форму навіть при тривалому використанні. У компанії є два варіанти обшивки – це PVC-шкіра і лляна тканина. З PVC-шкірою все зрозуміло. Вона щільна, надійна, легко протирається, не тріскається з часом, не вигорає на сонці і не боїться вологи. Таку саму використовують у салонах авто. З нею простіше, якщо в пріоритеті саме практичність. Ще PVC-шкіра класна тим, що саме в ній величезна кольорова гама, і ви можете обрати саме той колір, який буде вас задовільняти, і крісло буде вписуватись саме в ваш інтер'єр. Стосовно неймінгу цих кольорів, тут прям моя повага. А от з лляною тканиною тут в плані вибору кольорів трошечки все простіше, хоча я вибрав саме лляну тканину. Бо після досвіду зі шкірою, який в мене був, я чітко зрозумів, що ось це моє. Так, є свої нюанси, наприклад, якщо ви проліте каву чи щось впустите, то доведеться трошечки запаритись. Але все це дрібниці. Попрацювавши тиждень під час спеки, я вже точно знаю, що до шкіри я більше не повернусь. Тут реально комфортно, тканина не парить, не прилипає до тіла, і навіть після довгого сидіння не з'являється відчуття оцього «ну все, я зварився». Я користуюсь майже 2 місяці, і тканина не скаталась, вона не потемніла і не витерлася. Так, є дрібні коцки, але вони зроблені не мною, а моїм котом. Хоча це не думаю, що буде проблема.
Тобто зараз воно нормально, а як буде через півроку, ми з вами обов'язково подивимося. Виглядає воно взагалом дуже добре. В мене кімната сіра, чорний задник і сірий варіант крісла просто ідеально вписався. Воно не виділяється і не кричить «я геймер», просто стоїть і виглядає доречно. Сірий колір взагалі він універсальний, і якщо ви не хочете паритись з вибором, то взявши сірий, ви точно не помилитесь. Пам'ятаєте про тросик, який я довго не міг знайти? Саме він відповідає за підтримку спини. Не подушка, а механічний блок всередині спинки. Є рама і пластина, яка за допомогою того троса може випинатися або втягуватись у спинку, і її форму ви регулюєте ручками збоку. Два регулювання: вгору і вниз повзунок ліворуч, підіймає чи опускає сам блок. Глибина вигин – це праворуч. Ручка робить блок більш опуклим чи навпаки пласким. Є 4 фіксовані положення, приблизно 3, 10, 17 чи 24 градуса вигину. Тому, коли ви сидите, можете зробити підтримку делікатною чи навпаки більш вираженою. Перший досвід не вибуховий, але встановивши під себе, ви починаєте помічати, що спина не завалюється назад і не тіпається, і немає бажання постійно пересісти чи знайти місце більш зручне. Після стиковки троса покрутіть обидві ручки і виставте приблизно на середній вигин плюс позицію по висоті. І посидіть так десь годинку. А далі ви почнете розуміти, чи маєте виставити більше, чи навпаки зробити менше. Це реально один з тих елементів, який дійсно впливає на комфорт при тривалому сидінні. Ще окремо скажу про подушку для шиї. Тут вона кріпиться на магніті, і це дуже зручно. По діапазону від найвищої точки до напису Kaiser. Всередині так званий охолоджуючий гель. Проте давайте чесно, він не охолоджує. Це просто штука, яка повільніше нагрівається, коли спека. Ви можете закинути, наприклад, на 15-20 хвилин цю подушку в морозилку, і цей гель він буде нагріватись набагато повільніше за поролон. Тобто десь годинку-півтори буде набагато комфортніше сидіти. Сама подушка з піни, яка тримає форму, це memory foam, тут все як треба, і вона справді зручна. І тут для мене була несподіванка, причому дуже неприємно. Я коли відкривав замок, то блискавка в мене накрилась. І це було прям дуже, дуже неприємно. Вона розлазиться, і я потім сидів і зашивав все це вручну. Звичайно, це дрібниця, і якщо щось подібне у вас трапиться, то можна сміливо відправити її назад і по гарантії отримати нову подушку. Ну, прям єдине, що мене дуже сильно засмутило, це подушка. Якби там була гарнітура, наприклад, UKK, взагалі б не було жодних питань. Але це на замітку компанії anda seat.
Бо до самого крісла в мене як таких претензій майже немає. Тут підлокітники 5D, але вони класні тим, що їх можна взагалі зняти в будь-який момент. В мене є певні питання до конструкції, бо коли я бачу щось більше ніж 1D, там 2D, 3D, 4D чи 5D, це безумовно класно, коли є можливість там підрегулювати. Але кожна підрегульовка – це ж рухома частина, яка в кінцевому підсумку вона почне приносити сюрпризи у вигляді скрипіння чи ще чогось. Не зараз, це прийде з часом. Якщо це з часом не прийде і я помиляюсь, я запишу обов'язково окреме відео, і ми подивимось на це, наприклад, через рік. А в цілому сама ідея дуже вдала, тому що ви можете і ліворуч, і праворуч, і вгору, і вниз. Ви можете навіть по діагоналі, можете висунути їх вперед, можете висунути назад, можете трошечки до себе і від себе. Мало того, ви можете їх навіть трохи припідняти для того, щоб було більш зручніше користуватись телефоном і грати в мобільні ігри чи, наприклад, на консолі. Такого я ще не бачив. Наскільки воно буде практичним, звичайно, подивимося, але сама задумка і реалізація дійсно крута. У крісла є механізм гойдання – мульті-тілт. Амплітуда досить стримана, десь до 15 градусів, але цього вистачає, щоб трохи розслабити спину, особливо якщо ви сидите довго і, до речі, гойдання можна зафіксувати не тільки спинку, а саме положення всього крісла. Це зручно, коли нахилився трохи назад і не хочеш постійно балансувати. А спинка нахиляється в межах від 90 до 135 градусів і фіксується вона майже у будь-якому положенні. Можна налаштувати під роботу, читання чи просто відкинутись назад, зависнути, якщо сил на щось більше вже не вистачає. Комусь, можливо, не вистачить кута для лежачого режиму, але як для роботи за столом цього більш ніж достатньо. Головне – це правильно нахиляти спинку. Спочатку піднімайте ручку, спиною притримуйте і лише потім нахиляєте і фіксуєте, бо якщо зробити навпаки, буде характерний звук. Це не страшно, проте неприємно. Під сидінням стоїть стандартний підйомний циліндр, у документах його називають газліфт 4 класу. Це просто деталь, що піднімає і опускає крісло і витримує вагу до 200 кг. Для звичайного користування цього з головою. Ви сіли, один раз відрегулювали висоту і можна про це забути. Тут алюмінієва хрестовина, вона досить важка і це дуже добре. Крісло стоїть стабільно, воно не хитається і його не веде вбік. Колеса великі, поліуретанові і вони дуже тихі. В мене крісло стоїть на ковроліні, тому майже не чути. Якщо буде воно на твердій підлозі, можливо, буде трохи гучніше, але я не думаю, що це буде так сильно критично. Що мені реально сподобалось, так це коли ви сідаєте і починаєте рухати крісло, воно їде саме в той бік, куди ви рухаєтесь. Тобто не так, як в деяких кріслах є, що спочатку повертаються колесики, потім крісло їде по своїй траєкторії, і лише потім воно починає рухатися туди, куди ви хочете. І це Якраз таки за рахунок цих колесиків і за рахунок того, що крісло воно важке, масивне, і воно рухається чітко по тій траєкторії, куди ви хочете. Це прям дуже помітно і приємно. За майже 2 місяці користування цим кріслом я усвідомив кілька важливих речей. По-перше, що б не обіцяв виробник, жодне крісло саме по собі воно не здатно зробити вашій спині добре. Це об'єктивно неможливо. І в мене воно почало працювати в комплексі, тобто зручне крісло з правильним регулюванням, стіл, за яким я можу стоячи працювати, і регулярний спорт. І лише разом це почало давати результат. У мене за останні кілька місяців спина вже не болить. І це прям дуже добре, особливо коли тобі вже за 30-35 років. По тому, як воно відчувається, більшість речей, які описані, вони дійсно працюють. Це не просто маркетинг. Моя єдина претензія, серйозна, це до 5D підлокітників. Я не фанат великої кількості рухомих частин, бо найчастіше саме вони першими починають розбовтуватись. І ще змійця в подушці слабка, і мені довелося її руцями підшивати. Але все це дрібниці, бо подушку можна підшити, а підлокітники можна зняти взагалі. В цілому крісло адаптується під вас, і якщо його налаштувати, то сидіти в ньому справді дуже комфортно. Чесно, мені здається, що найближчі 5 чи 6 років я забуду про апгрейд, бо те, що я маю зараз, мене повністю влаштовує. Тобто немає цього відчуття, що от якби щось ще додали, було б ідеально. Ні, цього немає. Воно вже масивне, приємне на дотик, стабільне, зручне, і це найкраще крісло з усіх, які в мене були перед цим. Друзі, напишіть у коментарях, яким кріслом зараз ви користуєтесь, чи влаштовує воно вас і на що б його хотіли замінити. А ми з вами почуємось вже зовсім скоро. Бережіть себе, своїх близьких і слава Україні! Бувайте!